Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Ви знаходитесь на каналі Бункер Християнина і я його ведучий, Небесний Посланець. І сьогодні наше відео — це таке перше відео, перший продукт, який ми з вами продемонструємо і спробуємо на нашому каналі. Продегустуємо. Це саме випуск про дегустацію і про експертну оцінку від нас на даний момент. Я покажу ближче. Від бренду Моршинська знаходиться ось така мінеральна вода. Лимонад 0,33 мл зі смаком тропічних фруктів. І ми з вами зараз продегустуємо дану водичку і скажемо, чи варто її брати, чи варто, я скажу, чи взагалі це не просто маркетинговий хід, а дійсно річ, яка варта вашої уваги. І, до речі, ще тут така ставочка є, що даний напій зі смаком тропічних фруктів з соком. Отже, ми з вами бачимо, що це доволі елегантна упаковочка, доволі, не знаю, камера, скоріше всього, не передасть. Отже, ми, у кого немає нігтів, буде проблематично відкривати. Але в мене і без нігтів вийшло. Але краще мати все ж таки нігті, щоб можна було піддіти даний язичок і відкрити. Спочатку дегустуємо саме запах. Запах реально незрозумілий. По запаху ви абсолютно нічого не зрозумієте. Тому краще орієнтуватися саме на смак. Дуже приємний, до речі, звук відкриття даної упаковки. І, отже, перейдемо з вами безпосередньо до дегустації смакових якостей.
Досить м'який смак, дуже м'ягесенький такий смак мінеральної води з соком. Такий привкус солодкуватості, але проблема в тому, що немає якогось вираженого смаку саме тропічних фруктів, про які тут заявляє нам виробник. Тому, на мою думку, краще купити окремо мінеральну водичку в інших брендів, до речі, є доволі краща вода. І скоро, напевно, ми зробимо великий випуск, де ми будемо дегустувати різну мінеральну воду зі смаками. І будемо з вами обирати, яка ж для нас вода, на нашу думку, є найкращою. А даній водичці ми ставимо 4 бали із 10 можливих. І дана водичка у нас уже не проходить наш експертний відбір. І ми її не рекомендуємо купляти, коли ви бачите в магазинах. Краще візьміть щось інше, але, на жаль, не цей напій. Тому бренд Моршинська. Дуже велике прохання звернути свою увагу на те, що буде сказано в цьому відео. А з вами ми будемо прощатися. На цьому в мене все. Ось таке відео в нас вийшло. Ми полетіли, погнали, пішли знімати нове відео. Ну а поки що, друзі, до побачення.